Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казонька про сніжинку. Ірис Ревю. Жила була сніжинка. Хоча вона була і маленька, але справжнісінька, легка й повітряна. А як вона танцювала! Її сніговим танцем милувалось саме сонечко. Взимку воно було холодне, тож сніжинка не боялась розтанути під його променями. А ось кого по-справжньому боялась сніжинка, так це сильного вітру. Коли у вітру не було настрою, то він шумів, махав крилами, і сніжинка думала, що в неї зламаються промінчики, або вона взагалі перетвориться на сніговий пил. Якось сніжинку запросили на бал. О, яка вона була рада! Вона давно мріяла побувати на балу. Насамперед сніжинка полетіла у свою снігову хатинку, дістала нову пухнасту шубку, шапку, одягла білі чобітки, потім узяла ароматну помаду та нафарбувала губки. Сіла у снігові сани та й поїхала гарною на бал. Був чудовий бал. Якийсь незнайомий принц запросив її на танець, і вони кружляли, кружляли, слухаючи чарівну музику. Але бал закінчився, і сніжинка повернулась у свою снігову хатку. Вона думала про те, як же добре взимку, морозно, але скоро прийде весна, і їй доведеться розтанути. Але ж я не хочу танути, вигукнула вона. Слова сніжинки підслухав вітер і сказав їй: Ей, мила сніжинко, Не переймайся, весною на тебе чекає чарівне перетворення. Ти перетворишся на крапельку, у прозору, чудову крапельку води. І самотньою себе не відчуєш. Ти будеш разом з іншими крапельками, такими ж чудовими, як і ти сама. А зараз я полечу додому, мила сніжинко, бо вже пізно і прийшов час спати всім. Сказав вітер і полетів. Сніжинка й сама бачила, що час уже дійсно пізній. Вона вмилась, почистила свої білі зубки і лягла спати. Про весну вона не думала. Її уява неслась кудись далеко-далеко, туди, де живуть музика та танці. Сніжинка міцно заснула. Спи й ти, маленький друже. Тихо лягає ніч на поля, ліси, степи, гори. Сплять великі хмарки і маленькі, дрімають місяць та зірки. Спи і ти, друже. Добраніч. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.